Тут є, ви побачите в презентації посилання. А це буде посилання на телеграм-канал, який ви тільки що розглядали, на YouTube-канал, де ви зможете подивитися це та інші відео. Тут є посилання «Норвежська для початківців», цей ресурс Таня показувала. Ну і тут я ще просто накидала якусь додаткову інформацію, яка, можливо, вам буде актуальна та корисна зараз у цей момент, якщо ви перебуваєте, наприклад, ну, взагалі ця інформація може бути корисна у будь-який момент. Це є телефон гарячої лінії УДІ для українців, є офіційна інформація УДІ. А зараз я вже так відкривати це не буду, тому що в нас вже не так багато часу, і тут є посилання на Фіно, але це все, я вважаю, має бути окремо теми виділені в окремі ефіри, в окремі вебінари. А я просто ще хотіла сказати, що ми сьогодні розглянули реєстрацію МОТАК, а наступного разу я планую зробити детальну інформацію про поселення у комуні та інтро, але все ж таки наступний ефір в першу чергу залежить від вас. Якщо ви дивитеся це відео зараз, або ви подивитеся це відео потім у запису, напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Ви можете написати це на Ютубі під відео, ви можете написати нам на сторінку, ви можете написати в Телеграмі, на Gmail, як вам це буде зручно. І в залежності від того, ми вже будемо орієнтуватися, що саме додати в наступні наші ефіри. Тобто на сьогодні ми тему, наприклад, ну, цю завершуємо, будемо готувати для вас поселення комуні та інтро більш детально. Так, ось. Також окремо посилання я вивела тут, ви знайдете вимоги щодо ввезення домашніх тварин з України. Це важливе питання, я його дуже часто бачу в чаті, саме тому ось єдиний вірний ресурс, де ви знайдете відповідь на всі запитання. На жаль, змінилося все, вже не так легко, як це було на початку, але все ж таки все реально. Тут є всі вимоги, це єдине офіційне джерело, якому варто довіряти, і ніякі інші люди вам не зможуть дати якихось порад з цього питання. Все написано тут українською мовою, нижче написано російською мовою, тому, будь ласка, користуйтеся цією інформацією. Якщо будуть питання, в мене, я особисто заїжджала без домашніх улюбленців, але є люди, які заїжджали з ними, я можу зібрати якісь успішні кейси, можливо, досвід інших людей, якщо на це буде ваш запит. Так, будь ласка, тоді пишіть про це. І ось тут я зібрала теми майбутніх вебінарів, що в нас є і що ми можемо вам підготувати додатково. Це батьківська відповідальність. Сьогодні я сказала зовсім-зовсім коротко про це, тому що є дуже багато нюансів. В нас є Можливість надати окремим ефіром інформацію про батьківську відповідальність, якщо вона береться одноосібно. Є повний алгоритм дій, куди звертатися, які документи брати, що за чим оформлювати. І батьківська відповідальність одноосібно надається у судовому порядку за рішенням суду. Але є вже успішні кейси, і буде запит, буде ефір, як це зробити. Але це, звичайно, ну, не тема мотаку. Так, ця тема вже буде вирішуватися вже в комуні, вже під час вашого навчання, наприклад. Друга тема, яку можемо надати – банк, BankID, Байпас – це електронні ресурси, без яких в Норвегії ніяк. Про податкову систему, сортування сміття ми можемо розглянути більш детально. Садочок, школа, культуралхусет, можливості для дітей. Ну, скажімо так, можливості для дітей тут надзвичайно високі. Якщо ваша дитина любить грати на піаніно або співати, то ви можете це обов'язково отримати, навіть якщо ви знаходитеся на інтро і ще не маєте доходів, щоб оплатити це в музичній школі, наприклад. Норвегія дає можливості, є закони, за якими передбачено, що якщо батьки дитини не заробляють вище там певного мінімуму на рік, то ця дитина матиме пільгове місце у школах. І це працює по всій Норвегії. Про це я можу розповісти більш детально. Є форма, яка заповнюється в комуну, і люди це отримують. Також є багато можливостей для дітей, які займаються спортом. На це є субсидії, стипендії, є можливості подаватися на допомогу, якщо ваша дитина буде їздити на якісь змагання, на перельоти, це потрібно буде, ну, звичайно, в межах там Норвегії. Ну, є різні варіанти. Справа в тому, що дуже багато людей про це не знають, але Норвегія дає всім однакові можливості для дітей. І це, ну, дуже чудово, про це я можу розповісти, якщо буде запит. Окрема тема підтвердження документів про освіту. Якщо ви маєте вищу освіту в Україні, її можна підтвердити в Норвегії. Про це також дуже швидко не можна розповісти, але буде запит, буде відповідь. Ну і також інші питання. От ви можете зараз їх переглянути. Ви можете написати зараз нам в чат, які теми ви вважаєте найцікавішими. Можете написати потім на сторінці організації в телеграм-каналі або на Ютубі. Головне, дайте нам знати про те, що вам найшвидше, актуальніше хотілося б з цих тем дізнатися. Також можемо підготувати, тут немає в списку, але це питання декларування грошей, які ви привезли з собою. Тобто ця інформація є, буде запит, буде запис. Так. Ну і, звичайно, ми обов'язково підготуємо питання про здоров'я, на це буде окремий ефір, я думаю, найближчим часом. Ну і волонтерські благодійні організації.
Так, якщо у вас зараз є актуальні питання, будь ласка, пишіть їх у чат, і ми або відповімо вам на них зараз, або підготуємося на наступні ефіри. І так само, ось, будь ласка, переглядайте, що вам тут є, можете написати просто циферку з цього списку, що саме вам найбільше цікаво дізнатися найближчим часом.
Mhm.